Забери просто кофту туда положи.
Доброго дня. Сьогодні у нас видача гуманітарної допомоги від благодійного фонду «Ми поряд». Сьогодні ця гуманітарна допомога завдяки нашим друзям з Польщі, місто Тчев, наш волонтер Ольга і Лукаш. Сьогодні ми видаємо продуктові набори, продовольчі та гігієнічні засоби. Також люди отримають, окрім продуктових наборів, можливість отримати речі, яку, кому треба буде, а також дитячі памперси. Всі пакети різноманітні, приблизно в кожен пакет входить одинадцять-дванадцять позицій. Продукти харчування, продовольчі та гігієнічні засоби. Сьогодні ми видаємо, видаємо двісті п'ять пакетів. Частина буде видана сьогодні в черзі, люди, які стоять, а також ми відвеземо в громадську організацію «На крилах надії», це організація сліпих, і також розвеземо деяким місцевим жителям, інвалідам, які не можуть приїхати, ми розвеземо їм по місту.
Дуже гарний фонд, допомагають не тільки В П О, а й людям з міста Кременчук. Можу сказати тільки гарні побажання і слова. Дякую. Дуже дякую фонду Сергія Радченка. Він допомагає і буде допомагати, я надіюсь.
Сьогодні у нас остання видача на цьому місці, і е, залишки ми перевозимо на новий, нове приміщення і будемо видачі наступні робити саме там. Про це ми трішки пізніше повідомимо. Ну і також, якщо є, хочеться звернутися, звернутися до кременчужан, якщо у когось є приміщення шістдесят, вісімдесят, сто і більше квадратних метрів, які хочуть підтримати благодійну діяльність фонду, то будемо раді поспілкуватися та переїхати на це приміщення.